Всім привіт! Змайстрували сьогодні ось таку приблуду. А ну, хто вгадає, що це таке має бути? А це має бути підставка. Підставка під наш малий балон. Такий балон маємо. Ну, не знаю, скільки він тут, три літри чи скільки. До напівавтомата нашого. Цей балон по землі не валявся, вирішив зробити такого, таку підставку. Тому що у нас великий балон. Возить його часом з собою на виїзд. Ну, не, не камільфо, як скажуть, спину знов зірвав тим балоном. Ну, придбали такого балона, вчора прийшов вентиль, трубка для перекачки вуглекислоти. Ну і сьогодні став зробити таку підставочку. Півтора година часу. Матеріал он поставались куски півтора на півтора труба з вольєра. Було кусочок труби сто п'ятдесят, відрізав два кольця. Ну і вийшла така підставка. Так що, може, хтось собі таке схоче. Як варіант. Всім дякую за перегляд. Гарного дня.